Добрий ранок. Привіт. Кітюнчик, ну що ти? Це наш стаціонар. У нас скоро вже зняття швів і скоро додому, да? Да, красота? Молодець. А хто в нас тут сидить? Де ця красотка? Теж на лікуванні, да? Ти забула поїсти? Привіт. Привіт. Як в тебе справи? Така красота. Ось така в нас красота. Так, лікуємося, працюємо, да? Да, кітюнчик, красотка, да? Така гарна, така гарна, така мила. Ця більш така підпускає до себе чужих, а та боїться, але все одно гарні.